Добрий день, мене звати Волошина Наталя, мені 45 років, народилася в місті Миколаїв, але наразі перебуваю в місті Болград Одеської області, тимчасова переселенка. Я навчаюся в коледжі в академічному муніципальному на факультеті акторська майстерність. Я дуже люблю танцювати. І навіть в моєму житті був такий період, коли я дуже часто хворіла. І я пішла на танці і перестала хворіти. Хвороби кудись поділися. Ще танці мені допомагають заспокоїтися перед виставою. Я вмикаю музику, танцюю і йду і граю. Так, я не сказала, я вже 5 років, це вже шостий, граю в аматорському театрі. Мені це дуже подобається. І коли я приїхала в місто Болград, то перше, що я спитала, то де тут театр? І мені сказали, що театру немає. Я кажу, як це немає театру? Не може такого бути. У нас навіть в селах є театри. Я знайшла самодіяльну студію, але там займалися люди, і мене не хотіли брати, кажуть, приїхала якась така з Миколаєва. Я дуже емоційна людина, і гра на сцені допомагає мені, дає таке емоційне розвантаження. І я з одною дівчиною з Болграда, ми вирішили робити пантоміму. Зробили десь 5-6 номерів, зіграли, людям сподобалось. Ще я зіграла моновиставу Неди Нежданої «Мільйон парашутиків». Теж сподобалося людям, навіть не повірили, що я не професійна акторка. Я люблю таке щось там зі сльозами, там щось таке чуттєве, душевне, що розкриває душу, показує її зсередини, ці переживання. А воно це, я люблю це переживати, бо в житті собі не дозволяєш, а коли граєш, це можна. І мені допомагає досвід, от коли я грала жіночку, яка мати здала в такий будинок, де старі люди, і потім все ж таки передумала, як мама дзвонить, і вона плаче, і я згадала маму, бо мами теж немає. І я плакала, ну насправді, бо я згадала це. Ось. І, може, так не можна, але я кожну виставу, яку я граю, я пропускаю через себе. І воно як родиться. І тому, може, люди мені і вірять, бо воно щиро. І ще мені запропонували зробити виставу, поставити Мауглі. Я цього ніколи не робила. Але війна мене навчила тому, що ти не знаєш, що з тобою буде завтра, ти навіть не знаєш, чи воно буде. Я думаю, спробую. І набрала людей в театральну групу. Спочатку це було 3 людини, потім ще прийшли, і вже там їх 20. Я проводжу тренінги, знайшла свої зошити з акторської майстерності. Ось, і скоро в нас прем'єра. Ми займаємося всякими там тренінгами.
І вони в такій легкій формі опановують цю професію. Ми там граємо, це все легко проходить, вони сміються, і після занять вони уходять, ну, посміхаються. І це для мене, ну, найбільша радість. Хочу ще далі ще спробувати в інших себе проєктах. І мені це дуже цікаво. У мене буває, що важко виходить, але я людина вперта. Ось, і буду йти до свого. Я не люблю мити посуд, я не люблю брехати, я люблю подорожувати, але весь час падаю якісь кумедні історії. І в мене є невеличкий досвід зйомки в рекламі. Тож, якщо вам подобається мій типаж, я буду рада прийняти участь у вашому проєкті.